I'm Shane, A K eleven. А, всім привіт, з вами myuzykent. І в мене буквально через три дні е, день народження. Тому а в нуль нуль, е, там ще два на п'ятницю, ні, це вийде не новий трек, а вийде пост із побажаннями, і а, всі ті, хто будуть писати мені а, привітання, я буду кожному відповідати. Тому такі справи, а далі більше. Я сподіваюся, що а, мені виповниться дев'ятнадцять років, тому ваш артист-мюзикент уже підростає, е, стає big bro, <laughs> big брат ваш myuzykent. А далі ви дізнаєтесь про хітовий кліп, про альбом, тому що там уже все дописується і все буде дуже файно та класно. Тому всім бажаю гарного, не знаю, там дня, вечора, ночі, хто це коли там дивиться, приємного апетиту, хто є, е, їв, хто не їв. Тому всіх люблю. Давайте. I'm Shane, A K eleven.